Доброго ранку, мої любі друзі! Я рада вас вітати знову на нашій зустрічі. Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Відгадайте, хто це? Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Здогадалися, хто це? Так, це книга. А для чого нам потрібні книги? Чи можемо ми без них обійтися? Книгу всі дуже люблять. Книга розповідає нам про життя людей, рослин, тварин, про цікаві історії під водою, в повітрі і на землі. З книжок ми можемо дізнатися про рідний край, про його минуле та сучасне. А ще прочитати цікаву казку, оповідання або вивчити цікавий віршик. Щоб книга стала справжнім другом для тебе, потрібно запам'ятати декілька правил. Не рви та не шматуй книгу. Не малюй та не пиши в книгах. Не бери книгу брудними руками. Бери книгу лише чистими руками. Не читай книгу під час їжі. Не перегинай книгу, не виривай сторінок та ілюстрацій. Не клади різні речі в книгу між сторінок. Тоді книга стане для тебе кращим товаришем. Книга – це праця багатьох людей. Книгу пишуть письменники, художники малюють до неї малюнки, а потім її друкують. А коли книга готова, вона потрапляє на полички в книжкових магазинів, де ми її з вами купуємо, і наші матусі та бабусі читають нам цікаві казочки та оповідання. Дітки, запам'ятайте прислів'я: книга твій друг, без неї як без рук. І запам'ятай, любий друже, книги наші друзі, ти їх не ображай, навчись їх зберігати, люби і поважай. А на цьому все. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!